Відповідно, зокрема, заступника директора департаменту містобудування архітектури, начальника відділу Держземагентства в місті Івано-Франківську, також за участю депутата Івано-Франківської міської ради Сеньківа, члена міськвиконкому Федорцева, заступника директора департаменту комунального господарства Федоренко, начальника інспекції Д Б К Івано-Франківської області Кобилянського, начальника Центрального інспекційного відділу інспекції Д Б К Семківа, головного спеціаліста сектору нормативно-правового забезпечення Держбудконтролю Богусевич, директора К П Івано-Франківськ водоелектропром Ісаєвич, директора з юридичних питань ПАТ Прикарпаття Обленерго Луцяся, а також за участю, відповідно, скаржників, представників О С Б Б Мазепа тридцять п'ять А, а також представників Прогресбуд, і була організована така комісія. Відповідно, на даній комісії всі представники висловили своє бачення з приводу, з приводу даного депутатського запиту, а також відповідно наведених висновків. Відповідно, дані всі висновки є відображені в даному протоколі, і відповідно за результатами даного протоколу було рекомендовано, рекомендовано відповідно підготувати такий проект рішення, який є зараз предметом нашого розгляду. В подальшому дане рішення буде винесене на розгляд сесії міської ради і буде розглядатися в порядку, визначеному чинним законодавством. Власне. Ну, всі висновки є відображені в даному протоколі. Відповідно, свої зауваження і своє бачення є кожного представника відповідного компетентного органу, в тому числі і земельного управління, в тому числі і а, директора департаменту містобудування та архітектури, а також з приводу а, відключення воду- та електропостачання, також е, представниками Прикарпаття Обленерго та а, відповідно е, нашого водоекотехпрому. Ну, власне, коротко все. Протокол є розданий, там відображені всі суть запитань і всі відповідні послідовні дії.
У кого є запитання?
Є запитання, е, пане Віктор, а все ж таки оцей проект рішення — це є компетенція сесії чи може бути і компетенція виконкому?
Прошу, Микола.
<clears throat> Ну, все ж таки, оскільки заявник все ж таки, ну, тобто сам депутат міської ради і сесія, зокрема, проголосувала дане питання відповідно до чинного законодавства, зокрема закону про місцеве самоврядування, щодо внесення даного питання на розгляд все ж таки сесії міської ради, та й, зокрема, сесія буде розглядати дане питання. Більше того, віднесення таких питань щодо, відповідно, скажімо так, прийняття якихось рішень, що стосується земельних ділянок, оскільки все ж таки скаржник звертає увагу і, зокрема, і депутат звертає увагу на те, що дана земельна ділянка є все ж таки, ну, скажімо, вона виділялася відповідно товариству, але є у віданні міської ради, тому, відповідно, сесія внесеться питання на розгляд сесії міської ради, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування.